Вітаю вас на Grand Hills! У цьому відео пропоную переглянути зміни, які відбулись тут за серпень. У першій секції встановлена керамічна плитка на фасад першого поверху зі сторони внутрішнього двору. На завершальному етапі оздоблення центральної вхідної групи, а також облицювання травертином декоративних колон. Виконано дві треті. У другій секції завершується встановлення налічників та стінових панелей. Тривають роботи по нанесенню декоративного клінкеру на внутрішньому фасаді. Готовність дев'яносто п'ять відсотків. У третій секції завершено прокладання внутрішніх мереж. У процесі влаштування підвісних стель підготовлюється основа для влаштування покриття з керамічної плитки. На дев'яносто відсотків завершено нанесення декоративного шару штукатурки з зовнішньої та внутрішньої сторони фасаду. З внутрішньої сторони продовжується встановлення плитки на балконах. У четвертій секції розпочато заливку фундаментних подушок та виконано зворотню засипку ґрунтом. А також у процесі розробка котловану для влаштування фундаментних подушок у п'ятій секції. В загальному на території трьох секцій завершено благоустрій зовнішньої сторони фасадів. Готовність внутрішнього двору сімдесят п'ять відсотків. Прокладено мережі, встановлена шашка та триває засипка зелених зон родючим шаром ґрунту. Запрошуємо вас у відділ продажу Grand Hills, місто Ужгород, вулиця Мальовнича, два.